Ніч кольорова йде, п'ять кроків уже до світанку. Що тобі сниться, мій хороший, рідний? Янголи по землі блукають, у захоплення вдягнені, в них, крилатих, сила любові неземна, у раю вихідний. Нехай тебе не турбують ні грози, ні вітри. Обережно торкнуся ніжним відблиском, чарівним сном. Я поруч, подихом життя зігріта, завжди теплом серця й у думках світлим рядком. Відпочивай, п'ять кроків уже до світанку, не потурбую, просто душею обійму, мій несвятий, янголам не зрозуміти, як це більше, ніж життя, і чому ніч різнобарвна, я з променями розтаю. Доброго ранку, рідний.